шістдесятирічний мільйонер Малколм Тернбулл замінить Тоні Аббота на посаді прем'єр-міністра Австралії. У понеділок Тернбулл переміг на внутрішніх партійних виборах, проведених з його ініціативи. Він набрав п'ятдесят чотири голоси, Аббота підтримали сорок чотири однопартійці.
That I believe
У понеділок Тернбулл повідомив, що залишає посаду міністра зв'язку і кидає виклик прем'єрові, якому закидає нездатність керувати урядом і ліберальною партією. Переконаний у перемозі, Аббот прийняв виклик і погодився на голосування того ж дня.
never been a more exciting time to be alive than
Ще ніколи не було настільки привабливо жити і бути австралійцем.
to be an Australian. We will ensure
Ми прагнемо, аби усі громадяни розуміли, що уряд визнає їхні можливості, що його політика та плани спрямовані на користь їм, заявив Малколм Тернбулл після голосування.
policies and the plans to enable them to take advantage of it.
Популярність керівної коаліції Тоні Аббота пішла на спад наприкінці минулого року. Натомість зростали позиції опозиційної лейбористської партії. Чимало австралійців звинувачують лібералів у порушенні виборчих обіцянок. Зокрема, вони незадоволені їхніми планами змінити систему медичного страхування і підвищити плату за навчання в університетах.
You're showing it today, aren't you?